Уявіть ситуацію: пожежа у будівлі, а у вас є лише кілька хвилин, щоб евакуюватися. Саме вогнестійкість конструкцій, дверей, перегородок, воріт чи люків може стати тією лінією захисту, яка подарує критичний час для порятунку. Що означає маркування EI? Простими словами, маркування EI використовується для позначення вогнестійкості будівельних конструкцій. Воно складається з двох показників: Е – цілісність, здатність конструкції залишатися герметичною і не пропускати полум'я та дим. Тобто двері або люк не повинні мати тріщин, отворів чи прогоріти наскрізь протягом визначеного часу. І ізоляція – здатність конструкції утримувати тепло і не нагріватись до критичних температур з протилежного боку. Це важливо для того, щоб вогонь не поширився за рахунок високої температури, навіть без відкритого полум'я. Спочатку і перевіряють, чи не проходить вогонь фізично, це показник Е. Потім, чи не проходить тепло, це показник І. Цифра після букв вказує, скільки хвилин конструкція здатна протистояти вогню. EI 30 – 30 хвилин вогнестійкості, EI60 – 60 хвилин, EI90 – 90 хвилин. Чим вищий клас EI, тим довше конструкція утримує вогонь і дим, і тим більше часу для евакуації людей. Де застосовуються різні класи вогнестійкості. Кожен клас вогнестійкості має своє призначення. Вибір залежить від типу об'єкта, призначення приміщення та норм безпеки. EI30 – базовий рівень вогнестійкості, який підходить для квартир, приватних будинків, офісів. Також використовується в технічних приміщеннях, коморах та архівах. Затримує поширення вогню на 30 хвилин. Цього цілком достатньо для евакуації. EI60 – оптимальний для громадських будівель, бізнес-центрів, торгових центрів, готелів, лікарень. Використовується зазвичай на евакуаційних шляхах та коридорах. Популярніший та оптимальний вибір для свого об'єкту, що забезпечить безпечний прохід для значної кількості людей і втримає полум'я до приїзду пожежників. EI90 застосовується у приміщеннях з підвищеним ризиком займання, це, зокрема, склади, виробничі цехи, котельні, підземні паркінги, електрощитові, архіви, серверні кімнати. Порада: завжди підбирайте клас EI відповідно до вимог ДБН та специфіки вашого об'єкта. Законодавчі вимоги та нормативи ДБН ДСТУ. Встановлення протипожежних дверей, люків та воріт – не просто рекомендація, а вимога українського законодавства. Класи вогнестійкості регламентуються ДБН, а також стандартами ДСТУ. Зазвичай у проектах вже вказаний мінімально допустимий клас вогнестійкості. Варто дотримуватися всіх технічних вимог, щоб успішно здати об'єкт та бути впевненими в безпеці. Важливо, відсутність сертифікованих конструкцій або неправильний клас EI може стати підставою для штрафів або заборони експлуатації об'єкта. Документи, які потрібно перевіряти при покупці: сертифікат відповідності, який видається на основі протоколів випробування конструкції, та паспорт виробу з зазначеним класом EI.
Вибір вогнестійкої продукції – це інвестиція в безпеку, а встановлення конструкцій із належним сертифікатом відповідності – ваша юридична та моральна відповідальність.